Ми приїхали рвати тут. Смородинка є. Це йошта. Теж обірвемо. Тут тако є два кущика. Ой, тут бур'ян, звісно, ну нічого. Два куща йошти і смородинки є. Отак. А тут посохла. А ось є ще смородинка. Ось є. Ну, коротше, <clears throat> цей рядок вирвала сусідка, а цей рядочок нам. Хто тут? Тімка прийшов допомагати, да, Тімось?
Так. Тема, я тут.
Давай. Чуєш, скинь кофточку, рви футболці, бо зараз буде жарко. Софійка, йди до нас. Наш ти два відра взяв, синок, нам одного хватить. Я казала, маленьке щось на смородинку.
Чи сама?
Ой, боже, це на черешні.
Ну ладно, блин.
<clears throat> Ну ладно, хорошо.
Там вони взяли відро на черешню.
Добре. <clears throat> Давай, підніми руки, я тобі допоможу. Отаку. А, скидаєш, давай. В футболочці будеш в футболці, а кофточку таку склади,
Та туди й кину, коли будемо йти заберемо.
щоб мурахи не налізли. Не кидай, дивися, десь таку на травичку постав, Тімошка.
А, в принципі, і все йди.
Там диви, який мурашник великий. Подальше постав її. Потім заберемо на дорозі, щоб було видно, Тім, щоб ми не забули. Став під ногами.
Можна кинути?
Покидай, да. Ну, <laughs> біжи тепер забирай, бо забудеш 100%.
Та я забуду.
Давай, рвемо, Тімошка. Іди спочатку будемо рвати йошту разом.
А я що?
Да, оцей кущик.
Трошки.
Можеш ставати з тої сторони кущика, а я з цієї сторони кущика. Я буду тебе бачити. А папа пішов, десь аж там є черешні. Гарні чорні черешеньки. Ой, тут чагарі, але що ж, як ніхто не живе. Нарвемо. Ягодок перетремо сахаром, смородинку я не буду варити. Ще, може, виноград буде? Є. Ну, не знаю, чи він виживе в цю жару. Але щось є. Ну, це виноград тут хороший в них. Такі зарослі. Ой, там грушки якісь бачу. Зараз піду покажу. Так, це ріденька якась вишенька. Ого, які вишеньки, дивіться. Це такий якийсь сорт, що вони дуже тверді. От, наприклад, десь там здавати, вести далеко, вони тверді-тверді. Садочок молоденький саджений. О, а це що, я не знаю.
Не знаю, щось цікаве. <clears throat> Вишень. Вов, оці маленькі вишеньки теж нам треба всі обірвати. Да, ну все одно вони такі тверді, що далеко рвуться.
Надо тобі ще жменю крупних черешень.
Дай. Ти драбину в гаражі взяв, так? Да?
Зараз ще пару штучок поготовлю.
Папуся, дай мені ключик. Я покладу його під.
Нельзя.
Дивись, держися добре там, раді Бога.
Та не впаде він там. Тільки що я папі кажу, папа попаду.
Така драбина хороша желізна.
Да, ось тут дивіться що.
Тікай, сонце.
А!
Мамочки дам. Не желізна, а алюмінієва. Або металева.
Йдемо, Софіка, рвати смородину.
Череха, хай, пальчики.
Тіма заді мене <clears throat> йде. Страшно самому в бур'яні, да, Тімось?
Диви яка. Диви. Нет, я просто не забула.
Я поняла.
Я нарвав трошки і пішов до
Сашка тут рве. <laughs> Що тут?
Сашка.
Вкусно? Вони всі дуже добрі.
Вони вже кінчаються.
Відро достоїть, то ми принесли.
Та ну, тоді Сережа залишив.
Іде Сережа, це як вирвав справді. Дуже добрі чорні.
Да. Ну, коротше, хтось залишив його.
Все, діти пішли.
Ой, зараз.
Понизу ось Тімочка, де. Ой, в мене впали черешні.
Ой-ой-ой. Диви.
Зірви мені оцю ягодку, ось хочу попробувати. Пішли, дай. Мені в руки дай. Пішли. О, Тімка, он диви.
Я вам тут несу.
Все, йдемо рвати.
Ого. Коротше, до побачення, Квітко Володимир.
Давайте, давай, допомагайте мамі.
Дайте нам ключі, ми закриємо, диви що.
Софія, вони не дикі. <clears throat> Це не знаю, це щось в компот можна, я не знаю. Це щось дуже дрібнесеньке, да?
Так, странно. І чорні, типу, вони вже достигші і чорні.
Ну це не черешні. <clears throat> Може, це кізіл якийсь такий?
Конечно, то ж. М?
Сорт, може, кізілу, бо похоже до кізілу.
Фу, гірке.
А ці черешні, вони щороку дуже рясні.
Да. Це ви.
Вишеньки, да.
Да.
Ну, десь через тиждень десь їх треба рвати.
А черешні то вообще вдома. Пішли, я тобі покажу дерево, там, де дуже багато черешень. Типу чорних є.
Ні, досить йдемо рвати, бо я вже ходити не буду.
Ну що?
Обриваємо смородину, бо вже сонце вийшло. Було хмарно, вже знов сонячно, щоб ми змогли його обірвати все.
Там багато?
Да.
Виноград, коротше.
Дуже солодкі, достигші. Правда, гарні такі.
Черешні?
І не червиві, да.
Да. Одне, що мені подобається, що вони не червиві. А то Завжди червиві.
Це виноград коло йошти, да? І то теж.
Це йошта?
Угу.
Я не знала. Я думаю, це все
Так, рвемо.
така вона велика.
Там ще є груші. Тоді, як будуть достигати, треба буде по ходу зривати їх і закривати, ну, компот дуже смачний, або просто груші в баночку. І ще багато сильно горіхів є.
Далі Сережа куди
А що то я бачу там далеко, Софій? Ти можеш піти подивитися, бачиш, як абрикоса, не абрикоса, щось таке жовте. Ну, коротше, хай там потім скажемо папі, хай туди підійде. Добре, бачиш, далеко там щось є? То наче така слива була, якщо я пам'ятаю того року, Софій.
Я не знаю, я не бачу. Ну, типа, я не дивилась.
Далеко, на деревах, бачиш, таке, як червонувате.
Ондо?
Да, потім провіримо.
Таке, ондо дивись три.
Дивіться, скільки Юлька, ця Софійка слив, горіхів. Ого, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
І отам ще.
Подивіться, якщо є урожай горіхів, будемо збирати всі, будемо бити на гроші, здавати.
Але тут дуже багато, і в них шкурка така тоненька, і там горіхи кучка, кілька.
Да, у нас дуже товстошкурі, а тут хороша шкурка.
Ну, дядь Сережа казав, що ми всі обривали їх.
Було б дуже добре, щоб ми їх обірвали і будемо мати гроші. <laughs> Да?
Да. <laughs> На личный карман.
Да.
О, а ця вже смородина достигла тут хорошенько.
Це йошта.
Йошта?
Йошту окремо рвемо, а потім смородинку.
А це тут йошта, а де смородина?
Покажу потім.
Це смородина. Ой, це йошта.
Так, треба рвати вже все.